Увага! Професійна підготовка дорослого населення. Державна служба зайнятості пропонує громадянам для підвищення конкурентоспроможності на ринку праці отримати ваучер на навчання. Це документ, що дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Хто може отримати ваучер? Особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років, звільнені з військової служби, крім строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Держспецзв'язку, податкової міліції тощо. Звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, у заходах, необхідних для забезпечення оборони України. Внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. Особи, які у період дії воєнного стану отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії. За додатковою інформацією звертайтеся до найближчого центру зайнятості.